Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Зараз, коли несеться те, що називається ось це все із Дональдом Трампом, його командою, і з тим, що буде далі. Тим часом президент України Зеленський вже прибув до Лондона, де в нього має відбутися ось уже скоро зустріч з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, а в неділю 2 березня перемовини, де мають бути присутні і делегації з ряду європейських держав, зокрема, що цікаво, із Туреччини. Про це буде так само окремий розбір, но там, ймовірно, були певні таємні домовленості досягнуті, їх зміст і суть я розповім у наступних відео незабаром, тому, будь ласка, залишайтеся на каналі і підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив. А на тлі ось цієї всієї ситуації все більше стало голосів і публікацій в американських та західних медіа про те, що Сполучені Штати Америки вже начебто почали обмежувати допомогу Україні і планують обмежити більше. Тобто ось ці пакети, про які йдеться, вони можуть суттєво скоротитися. Про це вже пише і New York Times, і Wall Street Journal вже моделювали ситуацію, а що ж станеться, якщо Україна залишиться без американської допомоги. І, звичайно, прогнози не зовсім втішні, не катастрофічні, але і не дуже втішні, тому що буде важко, це треба розуміти. Зараз детальніше про це поговоримо, скажу лише, що дійсно так. Скажімо, Трамп один раз заявив в овальному кабінеті, що США продовжать надавати допомогу Україні. Це було, до речі, в той же період між періодом, коли американський президент називав Володимира Зеленського диктатором, і періодом, коли, ну, перед зустріччю, перед тим, як поїхав Володимир Зеленський безпосередньо до Вашингтону. І чим це закінчилося, ми побачили, як реагував Джей Ді Венс, як реагував Трамп. Ну, фактично, демократи говорять про те, що Трамп, він відомий Росією зараз. Тобто Росія веде його, і демократи дуже активно зараз це в Сполучених Штатах цю теорію та версію розкручують, що Трамп підіграє Путіну і фактично на службі у Путіна. Але більше, повертаючись до військової допомоги, заяв від американського президента про те, що Україна буде отримувати допомогу, немає. І очевидно зараз, що ми продовжуємо отримувати ще ті пакети, які були забезпечені в часи каденції президента Байдена. Тобто за його президентство визначені, профінансовані відповідні контракти і ті обсяги, які оголошувалися тоді адміністрацією Байдена. Ми пам'ятаємо, особливо наприкінці каденції президента Байдена, як часто почали говорити там про кількасот мільйонів, про мільярд і більше. Тобто це значні обсяги допомоги, які були закладені, профінансовані і продовжують надходити до України. Але постає питання, що ж буде далі, тому що ми розуміємо прекрасно, що ця допомога буде використана, кошти освоєні, зрештою використана зброя, боєприпаси, снаряди, все те, що ми отримуємо від наших американських партнерів. І виникає запитання, а що далі? Тобто, окей, чому наводиться, чому Wall Street Journal говорить про півроку? Тому що вони розраховують, що ті обсяги, які були обіцяні командою Байдена, будуть ще протягом півроку Україні постачатися. Тобто десь по червень місяць ми будемо отримувати, і тут нічого, в принципі, значного не може зробити американський президент діючий. Він, звичайно, може зробити на майбутнє, а от на майбутнє невизначеність. Тому що буде закінчуватися фінансовий рік у США, починатися новий, і що робити? Пригадайте 2024 рік, тоді ще республіканці не мали такої більшості в Конгресі, і Трамп не був при владі, президентом був Байден і керували демократи. Але чого варте для нас було пройти через усі ці пекла випробувань, кола пекла того, поки було проголошено пакети допомоги Україні і поки Конгрес зрештою ухвалив рішення, наскільки важко нам було. Тоді нам допомогли дрони значною мірою і використання систем «HIMARS» як фактично установок та комплексів для контрбатарейної боротьби, що не зовсім притаманно саме цим видам озброєння, але разом з тим це було ефективно використано. І скільки ми тоді чекали? Уявіть собі зараз на другу половину 2025-го, на 2026 рік ми ж прекрасно собі розуміємо, що це, ну, фактично питання. Поки що наразі ми не чуємо тут відповіді. Наступний момент, на чому треба зосередити увагу, що ж Трамп може вже робити і про що вже пішли спекуляції, про що вже пишуть медіа. Це інформація розвідувальна, тобто це обмін розвідданими між Сполученими Штатами Америки та Україною. А це дуже важливий момент, тому що на цей об'єм, на цей комплекс взаємодії між США та Україною витрачаються доволі таки значні кошти. І вони закладаються в тому числі окремим рядком в усі пакети допомоги, які ми отримуємо від Сполучених Штатів Америки. І ось тут, звичайно, що це проблема, тому що якщо це станеться, що втрачає Україна? Тоді Україна втрачає можливість отримувати практично в реальному часі інформацію про військові, про стан та відомості щодо військових об'єктів та військової інфраструктури ворога на його території, на території Росії.
про переміщення значне російських військ та й військ КНДР, багато чого іншого, про розбудову воєнної інфраструктури, про переміщення озброєння, про логістику ворога, про станції логістики, про місця зберігання, складування ракет, безпілотників, які дають можливість в тому числі підтримувати діпстрайки, що дає можливість успішно нашим дронам вражати військові об'єкти на території Росії на достатньо значну глибину. І ось тут, звичайно, що є труднощі, якщо американці захочуть призупинити обмін якраз розвідданими, безумовно, що це може для нас становити серйозні проблеми. Друге, про що говорилось, це Starlink, це зв'язок і комунікація, це дрони. Але тут за тією інформацією, яку я чув і що мені пояснювали фахівці, професіонали в цій галузі, у нас є певні дублюючі системи, є певні рішення, які досягнуті, зокрема, з німецькою стороною. Тому, в принципі, тут такої катастрофи не простежується ще, хоча, безумовно, Starlink вже важливий. Тобто, як мінімум, два елементи. Ну от, про які я сказав, це те, що Трамп уже може починати скорочувати і про що попереджають, зокрема, західні оглядачі. І це ж буде використано в тому числі як елемент тиску, треба розуміти, як елемент тиску на Україну, щоб Україна погоджувалася на угоду з Росією і щоб враховувала російські ворожі вимоги агресивні. Ну тут же ж теж треба розуміти, неприйнятні для нас, що це елемент тиску. Тепер перейдемо безпосередньо до того, а що ж у нас відбувається з військово-промисловим комплексом. Я тут зробив певні дані, базуючись на аналітиці західних видань, Reuters, Радіо Свобода та інші профільні мілітарні видання, вузькоспеціалізовані. І от що ми маємо з точки зору виробництва зброї. Дивимося на артилерійські снаряди. На 2025 рік США планують вийти на 100 тисяч снарядів на місяць, виробництво 155 мм. 100 тисяч – це зараз план. Чи вийшли, поки що невідомо, але рухаються до цієї цілі. Десь протягом 2023 року вони виробляли 30-40 тисяч на місяць. Це те, що виробляли на потужностях Сполучених Штатів. Мали вони загалом і передали нам близько 2 мільйонів артилерійських снарядів за час російського повномасштабного вторгнення і відсічі російської агресії.
Тобто ось такі дані. Тобто, якщо все буде добре і об'єми будуть нарощені вже, то США планують виробляти 1 мільйон 200 тисяч снарядів артилерійських на рік. Доволі таки значна кількість у долі взагалі західної допомоги Україні. Крім того, США працює і над 120-міліметровими мінометними та танковими пострілами, 105-міліметрові снаряди, теж ми отримували відповідні артилерійські установки на 105 мм, але основний акцент він зроблений на 155 мм в першу чергу. А що ж в Європі, в країнах Європейського Союзу і європейських загалом, тому що Норвегія теж виробляє, Британія, але ж вони не входять в ЄС. Так от, якщо ми подивимося, то на початку 2023 року, 23-го, сумарна європейська потужність випуску снарядів 155 мм оцінювалася лише у 300 тисяч на рік. Тобто сумарна всієї Європи. США випускали у 2023-му випускали 350-400 тисяч снарядів, а вся Європа 300 тисяч на рік. І зараз, відповідно, США виходять на 1 200 000. Наскільки виходить Європа? Європа виходить і планує фактично зараз вийти на 600 тисяч снарядів на 2025 рік. Всі країни Європи, тобто половина від задекларованих планів та намірів Сполучених Штатів Америки. Це вся Європа. Є ще, звичайно, ініціативи, які стосуються безпосередньо закупівлі снарядів у третіх країн Південної Кореї та Туреччини, але це ж не про виробництво. І попри заяви чиновників ЄС про те, що буде виробництво 1 мільйонів снарядів на рік, джерела спростовують це, вказуючи на відставання від планів, недостатність фінансування та відсутність виробничої бази. Хоча разом з тим ЄС запустив ініціативи для різкого нарощування виробництва боєприпасів. Зокрема, програму Artillery Support Action Plan Program, ASAP скорочено. В рамках цього ASAP вартістю 500 мільйонів євро на меті збільшити виробництво снарядів 155 мм до 2 мільйонів снарядів на рік до кінця 2025 року. Ось якщо це буде зроблено, то в принципі ми бачимо, що за таких умов Європа може забезпечити Україну артилерійськими снарядами. Тобто от якщо буде 2 мільйони, то звичайно, що частку США вони зможуть покрити, власне кажучи, у цій різниці. Це коли ми говоримо про снаряди. Виділяються також кошти на нові лінії з виробництва корпусів снарядів, порохів, вибухових речовин. Французький концерн Nexter інвестує у верстати та нарощує випуск 155-мм снарядів з 30 тисяч на рік, які вони виробляли, до 150 тисяч, тобто в 5 разів збільшують виробництво. Це наочний приклад, як це працює. Велика Британія збільшила виробництво фактично на 280 мільйонів фунтів стерлінгів, восьмиразове зростання випуску 155-мм боєприпасів на заводі відомого концерну BAE Systems для потреб Британії та України. Отже, сумарні обсяги випуску снарядів у США та Європі в 2025 році можуть становити 3 мільйони на рік, що безпрецедентний рівень за останні десятиліття. Забираємо звідси Сполучені Штати за умови, якщо вони відмовляють в постачанні Україні цих снарядів, ми бачимо, що тоді, в принципі, так, іде значна кількість, але залишається 2 мільйона, приблизно 2 мільйони орієнтовно тих, що виробляється в Європі. І тут, в принципі, катастрофи не буде такої, в разі, якщо європейські країни, звичайно, ну, дійсно активізуються і будуть ці плани реалізовувати, подальшому вкладати інвестиції, відкривати виробничі потужності та вчасно та в повному обсязі постачати, зокрема, ці снаряди на потреби України. Танки. Щодо виробництва танків. Отже, Сполучені Штати мають виробничу лінію на сьогоднішній день і здатні виробляти 135 танків Abrams на рік. Приблизно 12-13 танків на місяць, що, звичайно, свідчить про те, що їхня галузь танкобудівництва працює, хоча на недостатньому рівні. В часи Холодної війни і ще в 80-х роках компанії відповідні виробляли по 75 танків Abrams на місяць, тобто значну кількість така, яка, в принципі, була достатня для того, щоб вести значні сухопутні війни із застосуванням танків. В той же час треба сказати, що армія США має значні запаси танків і якраз фактично вони переоснащують, модернізують, тобто підприємства зайняті. Виконується так само контракт на 250 танків Abrams для Польщі, замовлений, 25-26 роки будуть туди постачання. Фактично, в принципі, на сьогоднішній день зростання не фіксується, хоча теоретично можливості для збільшення виробництва Abrams вони є. У Німеччині, що ж Німеччина? Німеччина випускає в 2,5 рази менше танків «Леопард», ніж випускає Abrams Сполучені Штати, тому що Німеччина випускає близько 50 танків нових на рік зараз. В принципі, вони планують збільшити.
цю кількість, але поки що не незначний показник. Паралельно йде програма модернізації 60-70 «Леопардів 2» щороку. Ось такі виробничі лінії та можливості. Скільки ж у нас модернізують Сполучені Штати Америки? Треба сказати, що Сполучені Штати Америки перебудовують наявні танки. Ну от вони готові протягом 2 років забезпечити 250 танків, дуже просто на потреби Польщі. І ще, в принципі, на сотню, на 150-200 танків до тих, які вони виробляють, США можуть модернізувати, ремонтувати. Тобто, можна сказати, що все ж таки більше тут, якщо ми говоримо про, скажімо так, танки. Але фактична компанія, корпорація КМФ, Краус Мафей Вегман, яка виробляє танки «Леопард», може збільшити виробництво, і теоретично ця сума може сягати 300 танків на рік. У них є відповідна інфраструктура за умови стабільного фінансування, знову ж таки. У Великої Британії ситуація з танками тут взагалі не дуже, тому що у них 148 танків Challenger 2 модернізовано, а всього 227 таких танків є на озброєння, власне кажучи. Ну і, в принципі, фактично, вибачте, Британія планує розробляти танк Challenger 3, замінити його до 2030-35 років, але поки що значної успіхів вони модернізують тільки існуючі, не виробляють нові. Танки Леклерк французькі, їх є 860, було випущено, з них 406 прийняв французька армія прийняла на озброєння. Ну а тепер у строю 222 танки. І модернізація існуючих танків до 2030-го планується оснастити 200 танків з системами управління вогнем, бронезахистом тощо. Польща здійснює найбільшу в Європі модернізацію, спираючись на імпорт і розбудову власного виробництва. Вони підписано угоди на 1000 південно-корейських танків К2, а також 360 американських танків Abrams, новіших М1А2 і 116 вживаних М1А1. Йде таке постачання. Для решти 820 танків К2ПЛ планується локальне виробництво планують поляки виробляти до 2026 року з заводом Hyundai, знову ж таки з Південною Кореєю Польща налагодила співпрацю. Тобто потенціал європейських країн по танках теж є за умови фінансування. І якщо ми складаємо всі виробництва, всі танки, британські, французькі і так само німецькі можливості, які є, Польща і Україна, яка може долучатися, в принципі, тут ми здатні виробляти, ну, хоча б на рівні США. За потреби, звичайно, що хоча зараз більше цінуються навіть не Abrams, а ті ж самі Бредлі на полі бою або інші бронемашини. Так от, основна БМП США Бредлі нині не випускається з нуля фактично, але BAE Systems, завод в Йорку в Пенсильванії, зайнятий модернізацією цих бронемашин до версії М2А4, а також виготовленням окремих спеціалізованих варіантів. А тим не менше, запаси Бредлі надзвичайно високі, оцінюються вони у кількості 6-7 тисяч машин за час служби. 2 тисячі стоїть на зберіганні, звідки 186 було передано Україні у 2023 році. Ще сотні в резерві. Тож США можуть за потреби відновлювати 50-100 машин на рік, фактично для експорту чи передачі союзникам. Схожа ситуація з бронетранспортерами Страйкер. Фактично, тобто, а Європа в той же час, що Європа? Боксери може виробляти Європа, це німецько-британські бойові машини, до 200 машин на рік. CV-90, це дуже хороша так само бронемашина шведського виробництва, фактично на експорт для європейських країн, ну, приблизно 50-70 машин на місяць, але вкладаються, вибачте, фактично не на місяць, а це машини, поточні моделі випуску машини на рік складають у кілька десятків машин, тобто незначна кількість, але може бути 60-80 машин уже цього року протягом місяця. Пума, Мардер німецький, замовлено 229 новітніх Пума для бригад швидкого реагування. Відповідно, Rheinmetall модернізує і виводить зі зберігання Мардери. 40 одиниць було відновлено і передано Україні. Франція виготовляє VBCI, фактично Nexter, компанія, теж невелика кількість. Ну, ось така ситуація. По далекобійним ракетам США все ж таки лідирують, тому що загальний випуск ракет ATACMS вироблялись з 90-х по 2007 рік, і загальний випуск склав близько 4 тисяч ракет різних модифікацій. Після виробництва зменшилась армія, перейшла до розробки нової ракети. Частину ракет витратили на навчання і бойові дії, близько 600.
І фактично станом на сьогодні, на 2022 рік, США мало 1500-1700 придатних ATACMS. Ну і фактично взагалі Lockheed Martin, корпорація відома профільна з виробництва, відновила виробництво цих ракет у 2023 році, треба сказати, тому у них там, в принципі, на ці потреби є. Ну, а що Британія і Франція? Storm Shadow і Scalp G відповідно. Отже, ця ракета виготовлялася консорціумом MBDA. Історично Великобританія замовила 900 ракет Storm Shadow, Франція 500 скальпів, ще 200 придбала Італія. Ну і сумарно десь їх було вироблено 3000 приблизно одиниць. Фактично останніми роками нових великих закупівель не було, але зараз вони планують виробництво відновити. І виробничі потужності є, але досі не завантажені. Ось таке питання. По Німеччині у них є Тауруси. Ви знаєте, що це ракета, яку б хотіла Україна отримати, але, на жаль, не можемо. І фактично було замовлено 600 ракет Таурус, які є на озброєнні Бундесверу, і ще 600 планується озброїтися до 2030 року. Тобто тут Америка все ж таки в лідерах поки що, попри все. Хоча європейці мають можливості. Це не оперативно-тактичні ракетні комплекси, як HIMARS, але все ж таки. Ну, а <coughs> що дуже важливо і чому важко забезпечити аналог, це ракети до систем Patriot, самі системи Patriot і ракети, які здатні збивати балістику. Зараз їх виробництво збільшилося до рекордних масштабів 550-660 ракет на рік. Пентагон виділив додаткові кошти на те, щоб вони вироблялися. Що ж у нас з аналогом? SAMP/T, Франція, Італія, які здатні збивати балістику. Отже, на початку 2023-го було підписано контракт з MBDA на 700 ракет Астер, близько 2 мільярдів євро, які використовуються ці комплекси. А раніше загалом всього було виготовлено 600 таких ракет-перехоплювачів. MBDA тепер зобов'язана різко прискорити поставки. Якщо раніше цикл постачання становив 42 місяці, то поставлено завдання скоротити його до 18 місяців до 2026 року. Виробничі потужності розширюються, компанія будує другу лінію ракет в Італії, подвоює розмір у Франції планується випускати по 80-100 ракет Астер на рік. Ну, знову ж таки, 550-650 американських Patriot. Бачимо, що тут математика на боці США. Що стосується IRIS-T SLS і IRIS-T SLM і NASAMS, тут ситуація, в принципі, нормальна. Німці виробляють доволі такі значні запаси і так далі. Тому, власне кажучи, ось така на сьогоднішній день ситуація. Ось ми бачимо загалом, що відбувається. А перспективи такі, що Сполучені Штати Америки запросила додаткові 106 мільярдів доларів у Конгресу на безпеку восени 2023 року, з яких 3,1 мільярди прямо спрямовуються на снаряди 155 мм. Загалом у бюджеті США на 2024 рік була підтримка оборонної ініціативи 18 мільярдів на покращення оборонно-промислового комплексу і фактично партнерство. В той же час інвестують і країни Європи, виробництво іде. Тобто ми бачимо, що є певні параметри, які європейці здатні замінити за умови сталого виробництва. Це і артилерія, це, в принципі, бронетехніка, де вони здатні виробляти, хоча Бредлі у США більше. Але є проблеми із тим, чим збивати балістику. Тут все ж таки перевага на боці США, як і перевага в системах типу ATACMS або GMLRS до систем HIMARS. Тут Європі поки що конкурувати нічим, хоча у них є Storm Shadow, Scalp G і Тауруси, які ми поки що не отримуємо, але маємо надію. Ось такі дані, але найважливіше так само і розвідка, і спостереження. Як ми бачимо, Європа здатна забезпечити багато постачань, але на це потрібно фінансування і постійні інвестиції в ОПК. Сподіваюсь, так і буде. Бережіть себе і слава Україні!